Привіт! Ми на Pedal Show 2021. Це виставка, яка прийшла на зміну Нюрнберзькому Pedal Expo. Наразі ми розпаковуємо найперші нові колекції дошок прямо на виставках попереднього сезону. Поїхали! В нашій розпаковці зараз Pro 12,6T. В комплекті новий рюкзак, повноцінний наплічник. Зараз ми розглянемо його детальніше. Насос елітовського рівня буде качати легше. Ремкомплект, ліж, весло і плавник. Дістанемо з рюкзака дошку. Накачуємо дошку. Дошка Gladiator 12,6T має наступні параметри: 12 футів 6 дюймів довжину, 32 дюймів ширину, 6 дюймів товщини. Вага дошки, як ми заміряли, 11 кг. Об'єм дошки близько 350 літрів. Кому б ми порекомендували? Це для важких хлопчиків близько 80-90 кг ідеально. Максимальна вага райдера допустима, може бути ближче до 120 кг, якщо райдер має добрий досвід. Для більш легких райдерів маємо меншу модель, яка має трошки менші розміри при тих же формах. І що на перший погляд? Це оригінально. Це трошки дивує. Можливо, це навіть вражає декого. Але я хочу покритикувати. Давайте переглянемо все детально. Три ручки. Просто стрепа без додаткових усилень. По центру м'яка ручка для зручного переносу. Все поки що доцільно. Коврик. Він втратив там витиснені букви Г, два рівні. Чи буде це рішенням на віки, я не знаю. Для розвороту в свічі хочеться мати коврик сюди. І мені здається, це вада. Хай час покаже. Зручно, що коврик уходить вниз. Можливо, не досить в кормі, як я казав. І кріплення. Вони мають розвертати сумку чи що? Яка ідея? А спереді, якщо придивитися, чому вже тоді, якщо притримуватися, я так розумію, концепції перфекціонізму, чому не йти цим лінієрам паралельно? Окей, в будь-якому випадку у кріплень гарні пластикові дарінги. Так, з однослойного ПВХ зроблені ці кріплення, цікаві площадки. А тут навіть не зрозуміло, якого форми площадка. Гарно прикрито все. 26 PSI клапан, 1,8 бар. Класичний старий клапан конструктивом. Коротка інструкція. В основі дошки класичний двохшаровий MSL аналог, ламінований матеріал. Дошка має X-Strong Rail технологію вузького рейлу. Finbox став менше. Кільце в носі Опа, тут два слоя ПВХ укріплене. Дно, ну, нічого особливого, дизайн на дні і квадратний tail. Аксесуарна група, на перший погляд, вражає, трошки компенсуючи перше враження безпосередньо дизайну, конструктиву дошки. Почнемо з сумки. Звична нам колісна база. Я б не сказав, що дуже багато важить. Тобто в аеропорт, до речі, в літак ця сумка здається нормально в багаж, навіть якщо розміри трошки перебільшують вказаний 158 см суми по трьох параметрах, то неважливо, здавайте, нічого страшного, ви можете з нею літати. Відкриваємо сумку і подивимося, що там всередині. По спинці сумки маємо резинки для кріплення весла, лямка для дошки. Фольга, скоріше всього, має захищати від перегрівання дошки на сонці в зібраному стані. Карман для зовнішньої частини, то, мабуть, для фіна. По бокам сумки у нас 4 ручки зверху. І внизу маємо пластикову ручку. Фірмові такі тісняви на блискавках. Спинка з сетапу для перевезення, транспортування на колесах досить легко ми можемо модернізувати і отримати повноцінний наплічник. Просто витягнувши лямки ззовні. І поясна лямка. Також карман для бейджика. Другий елемент, який мене цікавить, то насос. Дістаємо, бачимо, в принципі, вже знайомий нам насос Браво, подовжувачі ручок в наборі, також резинову насадку, котра вже встановлена. Тобто це просто запасна резинова насадка, уплотнювач для накачки в клапан дошки. Давайте розберемо цей насос. Має підножки, які розкладуються, і подовжувачі. Для транспортування, для перельотів важливо компактніше скласти дошку в сумку. Тому ми вибрали такий насос, який досить компактний. І щоб зручно накачати, маємо вкрутити ці подовжувачі. Розбираємо, куди вставити шланг. Зверніть увагу, цей шланг має муфту накручування і дуже легко накручується і знімається. Є надписи. По цим надписам визначаємо, що inflate, тобто для накачування отвір ось. Сюди для накачування вкручуємо шланг, а для здування маємо отвір вище. Чим зручний такий варіант сетапу? Тим, що при накачуванні у нас шланг не теліпається разом з ручкою. Окей, звернемо увагу, в насоса стандартний double single Екшн в прапорець, манометр до 30 PSI градуйований і брендований насос під Браво. Тобто це звичайний стандартний насос від Браво, ніяких винаходів. Якщо хто не знає, то ця трубка дозволяє більш ефективно накачувати, полегшує накачування. Тобто це один із досить якісних насосів. Насправді більше за насос та сумку мене зацікавило весло. Весло виглядає інакше. Раніше були нарікання до весел BL, потім Pro на рахунок ваги та матеріалів, з якого зроблене весло. Трьохкомпонентне весло зроблене з карбоновий шафт, всі три компоненти, нейлонова лопатка. Як бачимо, карбон отримав нове плетіння і весло значно легше за рахунок цього. Лопатка також має зміни меншого розміру. Так вона гнучка. Бонуси, звичайно, в такому разі ви маєте можливість доторкнутися до каменю і не мати ризиків зламати це весло. Ручка більш якісної форми, приємніше тримати. Замки, камлоки обидва однакової форми, досить легко фіксуються під хрестовий болт. Також в нижній частині маємо пушпін, котрий дублює камлок, для того, щоб втримувати весло більш надійне. Ліш виконаний в тій же кольоровій схемі, 8 футів, coiled, звичні для про лінійки манжети, котрі крутяться. Але дещо інакші матеріали приємно дивують. По-перше, тіснява на внутрішній частині неопрену, а по-друге, здається, більш якісна велкра, бо до попередньої були нарікання. Фін жорсткий, фірмовий брендінг, US Finbox стандарт. В останню чергу ми відкриваємо ремкомплект. Два болтика, один із них піде на фін, тобто решту один, ключ і латки в колір дошки. Що можна сказати для висновку? В загальному комплект підібраний оптимально. Такого формату дошки вже доказали ринку, що це нормальний туринговий комплект. В основі Gladiator 2022 не змінились ні технології, ні розміри shape дошок. Покращилися аксесуарки значно. Концепція наборів 22 йде в естетику. Подивіться, як гарно підібрані кольори і пасує все в одному кольорі. 3 роки гарантії, середній ціновий діапазон, резонна покупка.